Дешевше, дорожче. Ну, однаково, да?
Все, теж, да, однаково.
Однаково.
Ну, окей.
Раз, два, три.
Барабанний дріб. Це правильна відповідь. 2-2. Я чомусь вирішив рахувати 2-2.
Ну, давай, давай.
Давайте так, Петро, ти був абсолютно правий, коли казав, що це щось знайоме, щось рідне, українське. Я тобі більше скажу.
Прям вгадав бренд.
А?
Тернопільський бренд?
Я тобі скажу, цю станцію метро ти приїжджаєш кожного дня.
А, ось воно що.
Це... Я кажу підказку, а ви завершуєте. Це оболо?
К. Оболонська. <laughs> Станція метро.
Прикинь, програла. Прикинь, програла. Це взагалі скільки шансів у нас було, що ти програєш? Оболонь чайна. Там же ж так? Оболонь, Федя, це оболонь. Ти вгадав навіть майже, а дороге, це 20 гривнів. 20 гривнів.
А це?
Це як туди-сюди приїхати на метро.
Ну, це добре, цікаво друга.
Це Excellence Duval du Bourbon, 1200 гривнів.
Дюваль дю Бурбон, це Бельгія? Це Бельгія?
Ти вгадав ще й країну, да? Бельгія?
Красавчик, красавчик.